Представниками Головного управління Д С Н С України у Донецькій області у місті Святогірськ було проведено інформаційно-роз'яснювальну роботу серед місцевих мешканців. Тема даного заходу було вибухонебезпечні предмети. На даній громаді часто зустрічаються залишки від вибухонебезпечних предметів, котрі знаходяться на будь-яких територіях, саме домогосподарств, відкриті території та інші місцевості. Також даний захід спрямований на мінімізування наслідків щодо дії вибухонебезпечних предметів, а також інформування місцевого населення. Представниками головного управління було охоплено понад сорок осіб. Від головного управління залучалось п'ять чоловік особового складу та дві одиниці техніки. Шановні мешканці Святогірської громади, Д С Н С закликає вас щодо знаходження вибухонебезпечних предметів дотриматися основних правил. Не підходьте, не чіпайте. У разі знаходження телефонуйте на лінію сто один.